Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку, останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів-агів. До речі, напишіть, як правильно. Дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності. Універсальна модель, класно комбінується буквально зі всім, носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі трендів. Ох, і наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні, молочні у відтінку Camel, обирайте будь-які і не прогадаєте, вони легко поєднуються з багатьма аутфітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду A&A Нушина. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам total look. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти ще костюм на флісі і кеди з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок, це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий і не перестану це говорити, новий чорний. Я, до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше і чи робити другу частину. Коли він сказав: "Збирайся, їдемо в Мак, у тебе є 5 хвилин на збори". А мені що? Мені 30 секунд вистачить. Тому збираємо разом образ в Макдональдс і розповідаю гарячі плітки. Кажуть, що на Чорну п'ятницю знижки вигадані, але, дівчат, я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус 50%. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась Чорна п'ятниця. Тому, дівчата, не вірте чуткам, знижки реальні, сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти Big Tasty меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві? Мій день завжди починається з роботи, бо, вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг 1500 коштує. Добре, що у бренду Minimal розпочалася Чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте чому. Манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <clears throat> Відмітьте Easy Salon в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у Ідеалісті. Потім я поїхала на танці, у мене індивідуальні заняття, які обходяться мені в ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з Сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це ще ви не бачили мою комуналку. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграмі, там більше життя.